Гарячі розіграші у сніданку. Я тримаю в руках квиточок на цікаву виставу за участю Інни Чурікової. І його хтось із вас зможе отримати, але після анонсу.
Легенди російського театру та кіно Інна Чурікова, Зінаїда Шарко, Олександр Михайлов. 11 та 12 жовтня на сцені театру імені Івана Франка вони покажуть для вас ліричну комедію «Стара діва». Це романтична авантюра заради доброї справи. Тут буде все – кохання, дружба, гумор, іронія, радість, співчуття і, звичайно, щасливий кінець. Ви маєте шанс стати співучасником цієї історії. Телефонуйте до студії «Сніданку» просто зараз і вигравайте квитки.
Отже, ви зрозуміли, що це квиток на двох на виставу «Стара дєва», у якій грає неперевершена Інна Чурікова, а забрати цей квиток зможе той, хто першим до нас дотелефонується і дасть, звичайно, правильну відповідь на таке запитання. Увага! Якою медаллю уперше в житті нагородили Інну Чурікову? І варіанти відповідей: срібною, золотою, бронзовою. Отже, я чекаю на ваші дзвінки 494-1194, код Києва 044. І цей квиточок на виставу за участю Інни Чурикової буде просто ваш. Просто зараз. Алло.
Алло.
Доброго ранку.
Доброе утро.
Будь ласка, представтеся, звідки ви і хто ви?
Оксана, Киев.
Звідки?
Киев.
Київ. Оксано, скажіть мені, будь ласка, ви вірите в долю?
<laughs> Да.
Так?
Да.
Справа в тім, що в цій виставі йдеться про те, що один чоловік помилково приїжджає за однією адресою, і його доля змінюється, він закохується. І вистава про кохання. Ви в кохання вірите?
Конечно, верю.
Ну добре, я не буду вам заговорювати зуби, як то кажуть. Давайте вашу відповідь. Якою медаллю була уперше нагороджена Інна Чурікова? Срібною, золотою чи бронзовою?
Золотой.
Ні. Ні, ні. Золотою, так ви сказали?
Да, на жаль, да.
Ні. На жаль, Оксано, це невірна відповідь. Отже, залишилося дві вірних відповіді. А запитання таке. Ще раз, будьте уважні. Якою медаллю була вперше нагороджена Інна Чурікова? Срібною, золотою чи бронзовою? Одна вже невірна відповідь у нас була. Алло!
О, добрий день.
Доброго ранку. Говоріть, будь ласка, голосніше, я вас не чую.
Доброго ранку.
Як вас звати?
Олег. Мене звати Олег.
О, Олег, це по-ранковому, бадьоро і голосно. Олеже, ви колись бачили вистави з Інною Чуриковою?
Так, бачу, вона мені дуже подобається, як актриса, як жінка.
Невже? Це не перевершено. Ваша відповідь тоді. Ви знаєте багато про...
Моя відповідь срібною.
Правильно, правильно, правильно. Це правильна відповідь. Срібною медаллю Масарика нагородив Інну Чурікову посол Чехії за роль Марфуші у фільмі «Морозко». Це був 1964 рік і перша зіркова роль цієї відомої акторки. Я вас вітаю. Цей квиток на двох ваш. І, звичайно, ви підете з дружиною чи з дівчиною, з коханою?
Так, обов'язково з дружиною.
З дружиною, так? Да? Мої вітання вам.
Дякую, всього найкраще.
Ми йдемо.